Добрий вечір, дорогі друзі. Ви сьогодні на каналі ONLINE.UA в прямому ефірі на програмі «Свідомі про несвідомі» з експертами Віталій Луньов, академік Академії наук України, професор Богдан Ткач, один із найгарніших, крутіших, найсвідоміших нейропсихологів, яких я зустрічав. Напевно, їх є багато, але от мені доля звела. І дійсно це людина, яка знає, що таке розум людини, знає ті частини розуму. Ну і я, Василь Мосійчук. Про що ми будемо сьогодні говорити? Ми будемо говорити про те, що відбулося. Відбулося те, що більше 50 держав світу і міністри оборони зібрались і ще раз сказали, що ми підтримуємо, ми на боці українців, ми із цим несамовитим, незалежним духом України, цим світлом, яке повстало проти несвідомості, проти деградації, яка сьогодні триває в Російській Федерації, тому що деградація – це коли є насилля, вбивство, а саме головне, ми проти брехні, тому що сьогодні балом в Росії править брехня, і вона хоче, інформаційна війна називається. Ця брехня хоче переповзти і в наш світ українців. Ви побачили, як був об'єднаний Рамштайн сьогодні, вчора. Ви побачили, що нас підтримує більше 50 країн, підтримують Україну. Це, напевно, нонсенс до цього. Але була така маленька ситуація з танками, і трошки нам якби чогось не вистачає. Ми розуміємо, що це потрібно. От, і фізичний Рамштайн як впливає на українців, щоб ми не розчаровувались, от, тим, що в нас нема леопардів там чи ще чогось. Я думаю, що міністр оборони Резніков заявив, що ще були деякі домовленості, які не озвучувались. Я хочу поговорити сьогодні, чому для українців вкрай важливий психологічний Рамштайн. Тому що ми повинні бути одним цілим, ми не повинні піддаватись на провокації Російської Федерації або Кремля, як ми говоримо, або опудала, яке обмануло світ і своїх людей і пробує обманути світ. Ну що, перше слово давайте нейропсихологу Богдане.
Війна іде в нас багатомірна. Це не лише протистояння зброєю фізичного знищення, це протистояння йде економічне, коли запускаються санкції, це протистояння інформаційне, коли кожна зі сторін відстоює свою позицію. І також відбувається війна психологічна. І той, хто переміг психологічну війну, дуже часто перемагає війну загалом, тому що згуртованість, синхронізація народу в одне ціле дозволяє перетворювати протилежну сторону в таку, що вона стає безпорадною і примітивною. І тут важливо, щоб оця складова наша психологічна набувала нової якості, щоб ми розвивали організаційну зброю і, виходячи з тих ресурсів і резервів, що ми маємо, могли чинити повноцінний опір. Тому що в сучасному світі іде розвиток дослідження не лише засобу чогось досягнення, а в який спосіб можна змінити властивості цього засобу, щоб досягнути нових результатів, тобто методології. І нам, як психологам, потрібно більш зосереджено працювати в цьому напрямку і використовувати нові напрацювання у цій психологічному вимірі війни.
Так, але я думаю, що кожен із нас навіть по собі ми бачимо, що трошки, звичайно, час від часу бувають такі, знаєте, то меморі, то підйом, то спад нашого і настрою, і ми чекаємо Рамштайну, і переживаємо за цей рамштайн, дадуть нам, не дадуть. І це стресова ситуація, так чи ні, для всієї об'єднаної України. От, і це переживання того, що а що буде завтра? Треба ніколи не покидати тут і зараз. Ми всі свідомі того, що ми війну вже виграли. Навіть в Біблії колись було написано: не моліться про те, що буде, а моліться про те, що вже є. Весь світ об'єднався. От мені цікаво, коли ж ця мильна бульбашка брехлива, яка живе в Кремлі і по Російській Федерації, коли ж вона лопне, знаєте, мильна така лопне, коли вона, Віталій, як ти думаєш? І ця держава, вибачаю ще, ця держава і люди проснуться і побачать, що вони обосрані, і що не миті, не бриті, розумієте? І психологічно, я не говорю фізично, і що їх обманули.
Розумієте, тут вся ідея в тому, що так званий, от кажуть, російський дух, или тут русский дух, тут Русью пахнет, як колись було. На цей дух чи настрій росіян насправді результативно можна впливати лише шляхом воєнної сили. Тобто я вбачаю так, що якимись розмірковуваннями чи наданням інформації, чи чим завгодно ми не зможемо вплинути, цивілізований світ суттєво так не вплине. Тобто у росіян до сих пір у звичайного населення є віра в козирі, що в них там є найкраща зброя, чи взагалі є ядерна зброя. І тому у ці всі такі сентименти такої дискусії чи інформаційного впливу можуть реально не доходити до більшості, а дойдуть лише в той час, коли Росія зазнає саме такого військового збройного проколу в цій війні. І через що є дуже важливим підтримка тих країн, які сьогодні цю зброю надають. Тобто, певною мірою, це, знаєте, як ліва права нога, одна за одною собі йдуть, і от коли ми впевнені в своїй психологічній здатності воювати, коли ми впевнені в суто технічній здатності воювати, саме у такий спосіб це і може відбутися. І тут ще що є головним. Розумієте, от всі, ну, багато соцопитувань показують, що значна чи навіть більша частина українського населення, вони не просто хочуть, ми не просто хочемо завершення війни, а люди саме прагнуть перемоги, бо має відбутися той етнічний тріумф, про який ми колись говорили, тобто оця відновлена справедливість, яку ми втрачаємо через такого сусіда. І тому тут не дипломатичні шляхи, ні які інші на цьому етапі фактично можуть ні до чого не призвести. А от саме збройна захищеність і при відчутті повної збройної захищеності нова волна інформаційно-психологічної війни з боку України в бік Росії. От я бачу лише такий сценарій.
Так, тому що я думаю, що ви ж бачите і якість життя там росіяни і тому подібне, що в них там твориться, робиться, їх не пробуджує.
Їх не пробуджує. Вони свято вірять, що, розумієте, от навіть смішно, нацист вірить, що нацист – це Україна. Називають нас нациками. Розумієте, ми не одне село не спалили, ми діток не розстріляли, ми не попали в дома, як в Дніпрі. Але ми нацисти, кажуть вони. Це сам президент такої країни заявляє своїм людям, розуміючи, що він створив Бучу. Брехня, просто брехня. І ця брехня дійсно не пробуджує цих людей, не пробуджує, от, верніш, ці зміни, які йдуть в Росії, люди знають. Я дивився деякі там, переглядав контент, і молоді люди говорять про це, але вони кажуть, ми нічого не зробимо. Вони не люблять Путіна, але нічого не роблять. Розумієте, чому така от людина зневірена? Чому це суспільство російське перед їхньою пропагандою, воно просто зневірене в собі? Це що, Богдане, що це сталося з ними так? Що навіть гибель, два слова, що навіть гибель, вони ж дивляться ці, вони знають, що твориться, більшість молодіжі, вони ж знають, що робиться, але зневіреність в собі, щоб отой Кремль взяти на вили.
Ви знаєте,
Щось у нас трошки замінка якась. Богдан, ти нас чуєш?
тут так, я вас чую. Чи мене ви чуєте?
Та ти говори, ми тебе чуємо.
Ага, ви знаєте,
Щось сьогодні ти в якійсь паніці маленькій, тривожності.
ну тому що зв'язок трошки не зовсім
Ну, так всі ж люди розуміють, що нема світла, в мене тільки включило світло.
хороший.
Не звертай уваги, ми тебе добре чуємо, добре бачимо. І...
Справа в тому, що ця війна – це цілий процес, особливо психологічна. Вона має початок, апогей і завершення. На початку вони себе почували піднесено, тому що вони домінували, все йшло практично, ну, по їхньому плану, тому що великі в них ресурси, резерви і грандіозні плани, і велич. Але коли вони зіткнулися з нами, вся ця міфологія, вся ця їхня стратегія, яку вона вибудувала, виявилася зовсім нікчемною.
І спочатку вони намагалися зорганізуватися один раз, другий, там і наступні рази, міняли міністрів, перегруповувалися, але воно не давало істотного поступу. А ми методично їх витісняли зі своєї території, здійснювали дуже вдалу опозиційну боротьбу. І в плані психологічному ми їх перемогли. Ми не дозволили тому, щоб вони скористалися своєю агентурою, яка існує в різних галузях, в різних сферах. Ми об'єдналися, почали один одному допомагати, підтримувати, хто чим може. І ця висока зорганізованість нас зробила цільними. Навіть та подія, яка була на днях, що боти частково наші об'єдналися з ботами російськими, показало, хто на чиїй стороні, де свій, де чужий. Хто вроді вболіває за Україну, а хтось дуже переймається власними інтересами і намагається на цьому просто собі бонусів набрати. І це для нас мало виховний характер, щоб ми переосмислили і звернули увагу на ту частину населення, яка вроді б то з нами, але слідкує за свої інтереси. В той же час в Росії відбувається зовсім інша ситуація. Одна частина людей бачить, що поїхати в Україну воювати – це не військова романтика, а це реально відправити себе на інший світ. Тому що тут воїни світла, вони борються за свою землю і не поступаються. І оці всі міфи, які Росія кидає про націоналізм і так далі, вони вже втрачають рейтинг. І ці от передачі російських пропагандистів не є топовими. І якщо дивитись на це з позиції медіамаркетингу, їх би вже давним-давно закрили. Вони штучно підтримуються їхньою державою. Тому в їхнього народу настає розпач, бо вони не бачать кінця цієї війни. Вони бачать, що Україна – це як тунель, куди вони заходять і йдуть у вічність і не вертаються. Тому у них така ситуація.
Віталій, Рамштайн. От об'єднання Рамштайну, да, людей, це ж більше 50 держав. Це найбільші кошти, які були виділені на допомогу Україні. Це ще раз свідчить, що світ на нашій стороні. Українцям треба боятися, що ми залишимось одні чи ні? Як, щоб українці оце виробилось, розумієте, не, ми ж частина українських людей ще підсвідомо залежить якби від того світу, який нас підтримує. Чи він покине? Ну там ще росіяни, можна так, ми то знаємо, що буде світ з нами, світ на нашій стороні, світ на стороні світла. Але ще ці війни, інтриги, які йдуть там, леопарди дали, не дали. Ми не знаємо, що потрібно на фронті. Нам все потрібно і в великих кількостях, ми це знаємо. Але більшість цю тривожність в людях, українцях, інформаційна війна робить от передачі зброї нами, коштів і всього.
Тут є такий дуже важливий момент, я щось завжди так кажу про все, що є дуже важливий момент, але він дійсно важливий, що Росія живе в дискурсі оцього вельможи, господіна, а Захід живе в дискурсі капіталіста. І як показує практика, що останні там століття капіталіст завжди виграє. Тобто жодна би європейська країна не виділила би, при тому, що вони всі капіталісти за своєю ідеологією, а не там монархи чи самодержавці, які хочуть щось там поновити собі територію, чи пам'ятники вновь поставити там, де їх пошибала вже історія. Тому ідея в тому, що Україна, умовно кажучи, продемонструвала, що є надійним партнером для, в тому числі, таких потужних військових операцій та дій, через що, принаймні з того, що ми маємо зараз публічну інформацію, ми можемо бути абсолютно впевненими в підтримці і, відповідно, в перемозі. Тобто тут вже коли підключається більша кількість зацікавлених осіб, то гра стає цікавішою. І вдовго хоче грати лише Росія. Захід не любить грати вдовго, бо там капіталісти, вони вклали гроші, потрібен результат, а не те, що самодержавие, яке як когда-то там появиться вновь. Тобто це різні світогляди навіть, через що ми можемо бути впевнені в перемозі та в підтримці. І щодо російського суспільства, от мені дуже сподобався коментар Богдана щодо цього, коли ця повномасштабна війна, операція розпочиналась, це був один момент. Коли вона вже затягується, це вже стає дещо іншим, це вже інше, і навіть для російського суспільства. Бо спочатку вони до цього ставились як до того, що от наша там збірна команда поїхала на Олімпійські ігри, і всі живуть собі своїм життям. От привезуть 3 золота чи там 3 срібла, будемо чекати. Зараз це вже не так. І війна в Росії теж прийшла вже в кожен дім, бо мобілізація, ще там якісь такі варіанти залучення всіх росіян вже до цього. Тому це інший варіант зброї, яка зараз переформатування такого ставлення самих росіян до того, що відбувається. Вони вже всі до цього причетні, і вони це розуміють і відчувають. І третє, справдилося, як на мене, може це лишнє, але вже справдилося те, чого, умовно кажучи, Росія боялась перед 24 лютого, що з нею буде воювати НАТО. От фактично, як на мене, пророцтво збулося, вже НАТО по повній, чи більша кількість країн НАТО по повній вже вв'язана в допомогу нам. Тобто, от допомогу.
В допомогу, але не війну.
Так.
Але допомога і війна – це одне й те саме.
А яка нам різниця, чи нам...
Вони так, але вони до сьогоднішнього дня, із-за того, що НАТО не в'язалось на фізичному рівні війну, але якраз інформаційна їхня, будемо так, викривлення свідомості людей, це те, що з ними воює НАТО.
Угу.
НАТО з ними не воює. З ними воює Україна, який допомагає НАТО і інші держави, але вони допомагають тільки із-за того, що і НАТО, і капіталістичні держави, у них нема такого насилля над іншими людьми. Неважливо, яка держава, важливо, як ти відносишся до ближнього свого, до сусіда і до життя, і які твої цінності цього життя на землі інших людей. Богдан, про Рамштайн. Ти нас не чуєш? Ми тебе чуємо, бачимо, все в тебе добре. Тобі треба тільки відкрити рота, да, і сказати нам привіт.
Ну,
У нас технічно може бути.
ні, я вас почув.
Давай, говори, ми тебе бачимо. І навіть бачимо, як ти гарно смієшся.
<laughs> Привіт.
Дивись, Богдан, що треба зробити українцям, щоб стати ще сильніше?
О, заповільнене, я трошки вас, знаєте, як з космосу зв'язок.
Нічого страшного, ну, війна. Сьогодні у нас гарна тишина. Щось ти попадаєш, Богдан, в тишину, бачимо тебе, а ти береш такі паузи, розриви.
Ви знаєте, ми вже зробили те, що ми мали зробити. По-перше, ми викинули з голови російський мір. Більше ми туди голову не повернемо. Ми вже не поклоняємося тим ідеалам радянсько-російської епохи. У нас вже навіть зникло до Росії вороже відчуття. У нас до неї сформувалося відчуття огиди. <laughs> Вона нам просто противна у всіх своїх проявах. І культурному, і філософському, і науковому. Ми вже з 14-го року не цитуємо російських вчених. Для нас їх не існує. Інші люди, яких там світогляд не науковий, а релігійний, починають відлучатися від тої релігійної традиції і повертати древню українську цю традицію. Ну, вона то не древня, але все ж таки цю християнську традицію останнього часу.
Ми вже стаємо іншими. І це великий просто розрив нейронних зв'язків цих деструктивних у наших головах. І далі йде воно, знаєте, таким ефектом каскаду. На кожен крок в нас буде значно більшим в тому, що ми будемо робити у всіх сферах. І вже не існує такої сили, яка б могла взяти, повернути це все назад. Ми це вже зробили. Нам достатньо лише спостерігати, як воно оце все валиться, крушиться, оце все деструктивне російське в наших головах. І ми вивільняємо наш мозок для хороших речей, для створення чогось нового, для створення нової країни без тих хворіб, які принесені були з Росії. Так, корупція, ця ієрархічна модель, коли один якийсь виходить і потім починає під свою дудку заставляти всіх інших виконувати. Ми цього позбуваємося і набуваємо рис європейськості у всьому. Частина людей побула там, принесла ці ідеї в Україну, частина своїх ідей залишила в Європі, збагатила тим самим Європу культурно і світоглядно. Вони побачили, які ми цікаві, розвинуті люди, що з нами є про що поговорити, є речі, які ми перевершуємо їх. І ця співпраця для них також є корисною. Вони на нас дивляться зараз зовсім, зовсім іншими очима. Вони нас виокремили з російського простору, бо ми для них раніше були, ну як, щось не зовсім російське, але біля російське. А тут вони побачили зовсім інший етнос. Ось в цьому суть нашого психологічного рамштайну. Виокремитися.
Я тепер розумію, чому хотіли десь технічні помилки були, щоб не почули отаку річ, яку ти тільки що сказав. Віталік, підхвати.
Тут дуже оцей концепт, на якому Богдан підсумовував думку, як ото біля Росії, ми про це, це ж у нас стаття виходить зараз, той ефект Хомського, про який він спричинив на мас-медіа, на українську діаспору в різних країнах. Власне, оцей концепт як «Ніа Раша», тобто сприйняття нас як те, що біля, поблизу там щось там, ілі в подбрюш'ї, якось так раніше казали, Росії, тому безпечно. Я, до речі, теж раніше так думав, що я взагалі там під самим брюхом жив і думав, що це саме найбезпечніше місце, бо хто сюди полізе, і ніколи не знаєш, що полізе саме воно. Тобто це абсолютно інакше ситуація вийшла.
Наш психологічний рамштайн, він в тому, що це, знаєте, як от буває так, що тобі хтось допомагає, а потім робить це начебто як те, що тебе взагалі зробили. Але ідея в чому? Що є ті, кого дійсно зробили, а є ті, кого підтримали і розвивали. І от саме перші дні війни, які були в Україні, вони довели, що у цих днів перших нам вистачило, щоб довести, що ми є героями, а далі нас треба підтримувати, бо це вже напад не лише на Україну, а на цілу світову демократію і світопорядок, який зараз вибудований. Тому от, власне, цей момент, що і в нас є відчуття справжнього героїзму, бо якщо з першого дня б до нас би все завезли, зайшли би війська, було би все, ми би не відчували, що це, власне, ми робимо. І тому оцей психологічний рамштайн, він зараз такий ще, що Україна героїчно утримує, перемагає, а саме головне, що ми ще цим, скажу відверто, вимушуємо часом Захід з нами теж рахуватися і через це нам допомагати. Тобто ми не в позі просящого завжди знаходимося. Ми довели героїзм і те, що Україна може бути дуже надійним, як то кажуть, форпостом в Європі. Це є ключовим, як на мене.
Ну що, дорогі друзі, дуже гарна в нас кінцівка. Ви зрозуміли, в чому українці, ви зрозуміли, в чому наша сила. Ми вже не дивимось на Росію. <coughs> Ми думали, що біля Росії ніхто нічого не зацепить, а зацепила найбільше Росія. Вона показала своє обличчя, обличчя людини з самої низької букви, з підземелля, розумієте, не людини з великої букви. Вона показала свої цінності, які вона мала, приховані. Ці цінності дуже-дуже страшні. Пам'ятайте про це все. Переставайте вірити брехні і знайте, ми сила, вселенська сила, вселенський дух. І всі за нами. Перемога в кожному серці нашому вже є. До зустрічі. З вами в прямому ефірі на ONLINE.UA був академік Академії наук України Віталій Луньов, професор нейропсихології Богдан Ткач і я, Василь Мосійчук. До зустрічі в ефірі.